Вітаю! В цьому відео розв'яжемо систему двох лінійних рівнянь з двома змінами способом підстановки. Перший етап: нам потрібно обрати рівняння, з яким нам буде найпростіше працювати. Я беру перше рівняння. Чому саме його? Тому що в нього міститься змінна, в якої коефіцієнт одиничка. Ну, тут захована одиничка. Тут коефіцієнт 2, мінус 3, 4, тому мені перше рівняння підходить найбільше. Запишу його ще раз. І тепер зміну y виражу через зміну x. Для цього я записую y дорівнює і 2х перенесу через знак дорівнює, трійка залишається, так як я 2х переношу, тому буде мінус 2х. І для зручності я вам раджу ввести ось це рівняння, що утворилося, і працюємо далі. Тепер ось рівняння, яке в мене є підстановкою, я його підставляю ось у друге рівняння. Тобто замість y тепер буду ставити 3 мінус 2х. Записую. Мінус 3х додати 4 помножити, y у мене дорівнює тепер 3 відняти 2х дорівнює мінус 10. Зараз потрібно розв'язати ось таке лінійне рівняння. Розв'язую. Мінус 3х записую без зміни, додати, тепер 4, відкриваю дужки, 4 множу на 3, 12, 4 множу на мінус 2х, мінус 8х, дорівнює мінус 10. Ікси мінус 3х залишаю зліва, мінус 8х, мінус 10 я нікуди не носила, 12 переношу через знак дорівнює, буде мінус 12. Мінус 3х відняти 8х, мінус 11х, мінус 10 відняти 12, мінус 22. Можу поділити ліву і праву частину рівняння на мінус 11 і вийде х дорівнює 2. Але це ще не є розв'язком системи, тому що потрібно знайти y. От я його ввела, тому я повертаюся в цю підстановку. Y дорівнює 3 відняти 2х. Х я вже знайшла, це дорівнює 2, тому 3 відняти 2 помножити, замість х підставляю двійку на 2, 3 відняти 4 дорівнює мінус 1. Розв'язок цієї системи пари чисел 2 і мінус 1. На першому місці я записую х, на другому місці записую y.
Розв'яжемо ще одну систему, але в цій системі немає такого рівняння, у якого б коефіцієнт біля х або біля y був би 1 або мінус 1. Тому обираємо будь-яке рівняння, яке нам подобається. Я візьму перше. Давайте я його запишу ще раз. І виражу тепер в ньому х через y. Тому запишу 3х дорівнює 1, переношу 7y через знак дорівнює, буде плюс 7y. Тепер мені потрібно, щоб було просто х, тому мені потрібно поділити на 3 і ліву і праву частину, і отримається 1 додати 7y поділити на 3. Тобто ось моя підстановка. Тепер я ось цю підстановочку підставляю у друге рівняння. Запишу поруч 4 помножити на 1 додати 7y поділити на 3, додати 9y дорівнює 38. Не хочеться мені працювати з трійкою в знаменнику, тому я домножу на 3 і ліву, і праву частину рівняння. Що вийде? Я бачу, що ось ця трійка і ця трійка, на яку буду множити, скоротиться, тому залишиться 4 помножити на 1 плюс 7y, додати 9 помножити на 3 27y, дорівнює 3 помножити на 38 114. Відкрию дужечки, 4 додати 28y, додати 27y, дорівнює 114. Y залишаю зліва, 28 додати 28y, додати 27y, 114 нікуди не переношу, 4 перенесу, тому змінюю знак на протилежний, мінус 4, 28 плюс 27 це буде 55 y дорівнює 114 відняти 4 – 110, і y дорівнює 110 поділити на 55 – 2.
Це я знайшла тільки y. Тепер повертаюся до х і підставляю замість y двієчку. Тобто 1 додати 7 помножити на 2 і поділити на 3. 7 додати 2 – 14, додати 1 – 15, 15 поділити на 3 – 5. Тобто розв'язком цієї системи буде пара чисел. На першому місці записую х 5, на другому y 2. Надіюсь, ви все зрозуміли. До побачення!